Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Після шаленого матчу Ліверпуля радий вітати вас на черговому відео. І E A вирішили сьогодні дати нам одразу і С Б Ч на гарантовану базову ікону без обмежень, і пік на героя, також один з двох без обмежень. Тому ми з хлопцями черговий раз зібралися покрутити це все діло. І вашій увазі коротенька нарізочка з найсмачніших моментів, які ми бачили на стрімі. Перший у нас сьогодні пан е, Слейвер, не пам'ятаю, які там цифри, якому ми бажаємо успіхів всім чатиком. Давай, друже, let's go, полетіли. Аргентина, С Т, то є не цікаво. Я пішов перезаписувати <laughs> вступ. <laughs> І давай, сподіваюсь, тобі ікона під, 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 під. А ну чекай. Playstyle. Playstyle. Це може бути. Боже, як близько! І ми тоді бажаємо успіхів нашому герою, щоб в нього був гарний герой. Поїхали. Ну, поки це виглядає як габела. Сорян, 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 сорян. Ну що, черговий комір, поїхали. Бажаю успіхів. Опа! Ні. А! Що? Гарного вечора. Хай, хай буде хлопець на заставці. Хто це? По- покажись нам взагалі. Це хто? Хай в тебе, в тебе як з серцем, добре? Пройшов гру. Ну що, це найдорожча картка в грі, хлопці? Ми пройшли теж гру з вами на стрімі. Ага, тут нас пік на героя. Ну дайте мені Жіноля, і я закінчив. Давай. Тарас, бажаю тобі успіхів. Ні, так не буває. Іспанія Ц Ф, В Р Т, Касільяс. Ну, це не якийсь там Пуйоль, але і не нападник. Якщо був би нападник, я б тебе точно привітав. Касільяс то таке. Другий, давайте компенсацію E A. Данія, ні. Ще... Ой, ой. Ну отак, от, от як воно так працює, хлопці?
Підвисання, ану, прапор. О, Давер Шукер, господи. Ні, ну якщо буде так, то це не прикольно. Бажаємо успіхів твоєму герою. То може зараз час гуліту? Ану, дайте мені, будь ласка, прапор Нідерландів. А ні, але це Джордж Бест, і це дуже гарна картка. Я ж не помиляюсь? Скільки він коштує? Мені здається, це величезне W. Я постійно питаю, скільки він коштує, потім в нарізках дивлюсь, скільки він коштує, скільки він коштує, коли перший раз тягнемо ікону. А ну давайте мені ще одну гарну картку. Англія, тут може бути все, що завгодно. Може бути Руні, може бути Сміт. Тільки не Райт, будь ласка, і не Лінекер. Ай, Алан Ширер. Ай, ні, це Л. Я бажаю успіхів твоєму герою, відкриваю швидко. Що? Що там по дропу після ер дев'ять, га? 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 Погано чую. Повторіть, бо погано, чат. Оу, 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 оу. Є питання? Швидко відкриваємо, бо у нас з'єднання може розірватися. Румунія, ні, це Хаджі, але я сподіваюся, ти все одно дуже задоволений. Є. Хаджі. Полетіли з іконою. Підвисання, ану, прапор, прапор, прапор. Іспанія, напад, сі ді ем. О, ні, це Хабі Алонсо. О, ні. Це величезний Л, друже. Тут можуть бути опції. Якщо це Руні або Сміт. Сміт! То є непогано, да? Ану, Англія. ЦАП. Це те, про що я думаю? Я забув! Господи! Я ж тільки що казав, що може бути ЦАП Сір Бобі Чарльтон! Відкріпляйте ер дев'ять. <laughs> Що відбувається? Англія, Ц З. Це може бути Ріо. Або Сол Кембл, але я хочу єнота. Ні, це не єнот, це Сол Кембл. Як завжди, окремі аплодисменти Діскорду, окрема еф сі повага. Полетіли. Англія, ес те. Це вже гірше. Тут тільки Руні або Сміт рятує ситуацію. Алан Ширер. Ні, це еф сі Габела.
Ні, Ф Р В це одразу Габела. Там тільки Ван Персі може бути middle, все інше Габела. Ван Бастен. Бажаю успіхів, полетіли. Напад. Ф Р В! Це Торес або Бутра! Бутру може! Ще не ловили Бутру! Ні, Торес, але це все одно гарно. Вітаю! Є підвисання. А ну дайте прапор гарний, E A. Бразилія! ЦАП! Тут може бути Сократес, але може бути і... Кака! Рікардо! Welcome to the club! В нас скоро Різдво, і ми бачимо сніжинку на аватарці клубу. Німеччина. С Т. Це може бути Мюллер. І це буде непогано. Герт Мюллер! Встиг. Німеччина. Ц П. А може Лотар Матеус, а? Ще не бачили? А ну. Кажу, може Лотар Матеус, а? Га? Га? <laughs> Сюди на банку два лями. Що за стрім, чат? Опа, полетіли дуже швидко, без розкачки. Італія, Ц З, ні, Дженнаро Гаттузо. Оу, ні, це дуже погано. Мої співчуття. Пако, Т Д і Додо, щось там я не дочитав, а ну прапор Англія, то може бути все, що завгодно. М С, гадки не маю, що це. Взагалі, М С, Фінес, М С Френк Лемпард, ні. Ц Ф Д, Ф Р В, ні. Ф Р В це тільки Робін Ван Персі, і це буде middle. Патрік Клюйверт, це Габела. Ну, прапор мені, Сані, гарний прапор. Франція, гарний прапор, С Т. Тут може бути Анрі, playstyle, покажіть мені цей бігунка. Срав пес, ні. Ой. F C Twitch. Англія, може бути все, що завгодно. Ц З. Єнот, єнот. Єнот. Ні. Кембл. Чехія, Петр Чех. Да? А, це може бути ще й Недвед. Я не бачив, хто там на воротах, але Чех це хоча б картка, за яку можна грати. Іспанія, Ф Р В. Со, ні, Со це дві літери, да? Букви, господи. Да, він скіпає. Со це Хабі, скоріш за все. О, Єро. Крутезні картки, крутезні прапори. Англія, це не Т, це П. О, тут найкращий Джерард, да? Це той випадок, коли якщо Джерард, то ти будеш найменше розчарований, але це Пол... Бляха, Сколс, дуже погано. Це вже цікавіше. ЦОП, це вже Клод Макеле або Піті. Дайте Макелеле, він кращий. Клод Макеле. Окей, це непогана картка. Не знаю, скільки він зараз коштує, але це хоча б щось. Та ну на. Та ну ні, ну як? Єй, єй, в нього є Макелеле.
Франція. Це Патрік Вієра. Там же нема нікого, правильно? Нема ж нікого. Yes, сюди! Let's go! Хотів сказати під козирну тяжечку дайте козирну картку, але не хотів тяжечку портити, але ось воно сюди само залетіло. Yes! Слухайте, сьогодні такий дроп, в мене вже немає навіть сил та емоцій радіти так, як я б радів, якщо він би був першим. Можливо, ми саме з піку когось цікавого потягнемо в склад. Бажаю успіхів. Прапор, хоча б прапор. Англія, позицію, Ф Р В. Ні, картку, бляха, все покажіть. Може, Руні? Вейн Руні! Ми побачили! <laughs> Це найкраща опція з можливих. Італія, Ц З, ЦОП. Ні, ой, господи, я не можу це бачити. Це просто без шансів. Ні, не ця позиція потребує підсилення. Можливо, це друга ікона. Іспанія, Ф Р В, Ц Д М, ні, дуже погано. Тут навіть не треба дивитися, що це буде. То є дуже, дуже, дуже погано. Італія. ЦАП. Це Роберто Баджо. Минулого разу... Або Дель П'єро, да? Баджо. А, по-моєму, це не найгірший варіант. Є, відкривається цього разу. Це Ф Д. Ц З. А хто там Ц З Голландія? Куман, господи, срав пес. Я злякався, думав, може бути хтось гарний. Ні. О, о, ні, це перший раз. Серега, то не твій аккаунт. Ми ще не бачили Яна Раша, да? І це Ф Р В, ні. Ф Р В це тільки middle може бути, якщо Ван Персі. А це черговий... А, це Ван Персі, окей. Тисни кнопку. Бачиш, перетримав. <laughs> Ай, всі габела. Чехія. Оу. Оу, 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 оу. Петр Чех. Час гарного дропу. Я засумував вже. Німеччина. С Т. Це тільки finesse мені тут потрібен. Тоді це гарно. Ні, це не finesse і це F C Габела. Кого банити? <laughs> Саня, зараз почекай, дай картку зловимо і забаниш. Ану. Його бань, будь ласка. Напиши, будь ласка, хто ти. Пан Старфан. Тебе банити. <laughs> Але ми будемо вірити, що це підвисання. Тарас, дякую, що ти сказав, що твій, твій друг. Це ж... Це Еусебіо? Сюди! Що там по другу, а? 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 Є питання в друга. Алло?
Це я, да, да, це Серьогі дякую за таймінг. три мільйони! Ого! Але починаємо з піку. Полетіли. Німеччина, Ц П. Finesse shot, і я полетів. Finesse shot, і я закрив. Ну, finesse, finesse. Ні, це power shot, це Балак. О, я б на секунду задумався, що це Матеос. The next one. Франція. С Т. А там є Анрі. Якщо це буде дублікат Анрі, то це просто вихід у вікно. Ні, це Трезеге. Окей. Італія. Ц З. Playstyle мені, будь ласка. І не Несто. Playstyle підкат і не Несто. Playstyle не. Я ж кажу, playstyle мені, будь ласка, і не Несто. <laughs> Чесно, хлопці, в мене вже немає емоцій, просто тут, я не знаю, якось стримати. Це щось неймовірно, я не знаю, що це таке. <laughs> Пауло бляха Мальдіні. Успіхів тобі. Е, я залишу, напевно, тобі право. Ф Р В, Ц М. Це Хаві Ернандес, да? Ц М. Це, напевно, найкращий з найгірших, да? Хаві. А скільки Хаві коштує? Є, полетіли. Прапор. Це Ф Д, Ф Р В, ні. Слухайте, ми жодного разу не ловили нікого з крутих голландців. Тут може бути Ван Персі найкраще, але це Клюйверт. Ано? Це Ф Д. Ні, С Т. Все. І ти, і ти тільки, ну, будь ласка, хоча б Ван Персі, щоб я не, не, не йшов у вікно. Але це Ван Ністелрой і, схоже, все ж таки доведеться у вікно. О, ні. О, ні, ми його сьогодні не бачили. І я б такий, що і не бачив. А, ні. Шкода. Італія, Ц З. То може бути файно. Playstyle і не Неста, і не Барезі. Ні, то поганий playstyle. Але, ну як поганий? Слухай. Це краще на, точно, ніж Барезі, і, скоріш за все, краще, ніж Неста. Олійник то я. Я зрозумів, то тільки в тебе є італійська мова, тільки в тебе ми відкриваємо Пачето, Іконе, Базетто. Давай. Це Ф Д. Ні, а та це дві букви, а не три, тому це точно Габела. А там в атаці просто жесть. А як? А як не три букви? Але пакету!
Я ж кажу, ніколи не ловили топових голландців. Yes! А може, ще один? ЦАП. Це Зеєдорф. Зеєдорф то є погано після Кройфа. <laughs> Е, ну це точно я брав би Смолярика. Хоча хто там в тебе напад сильний, да? Макманаман. Окей. Ану, ану, прапор. Взагалі не розумію. Але це зе бачу. Ану, може Мальдіні? Може Італія і Мальдіні? Та господи, хто ти є? Я не бачу. Хто це вийшов? Хтось лисий, наче ні? Ти мене зловив в паці, чи що? <laughs> Я не бачу, хто це. Напиши, хто там. Ай, Канаваро <laughs> точно мене в паці зловив. <laughs> Англія може бути все, що завгодно. Ф Р В, Руні має бути. В Руні finesse shot. Дайте finesse shot. Finesse shot. Але це не той finesse shot. Полетіли. О, це три, три зараз букви, правильно? Оце буде не Кройф. Оце Патрік, оце Патрісіо, <laughs> бонусом тобі до Кройфа. Всім ще раз дякую, Ютуб тут теж дякую. <coughs> Тихої ночі вам. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе.